Мої цілі на майбутнє – розширити свою аудиторію на Ютубі і TikTok і в інших соціальних мережах від 1 до 5 мільйонів людей. Це не тільки юридичні послуги, а також Linux-блогінг, який я пропоную, і open source, але юридичний огляд того, що відбувається, та мої практичні наукові коментарі до законів, які приймаються тоталітарних в Україні. Саме так, і поза межами України. Саме так. Тобто, мій канал на TikTok, YouTube та інших соціальних мережах не тільки розглядає юридичні питання і IT-сферу, але наукові практичні коментарі до законів, політичний огляд і надання йому юридичного обґрунтування стосовно змін, які приймаються. Тому мій YouTube канал і TikTok та інші в Instagram широкопрофільний. Саме так. Я навіть не здивуюся, коли мені рано чи пізно запропонують стати журналістом. Ну, для прикладу. Адвокатом я бути не хочу. Хоча мені пропонували там здати відповідні кваліфікаційні іспити і стати адвокатом. Але навіщо мені платити хабарі, щоб стати адвокатом в 10 тисяч доларів, а зараз 50 штук просто віднеси. Тому якось так. Ось такі в мене плани на майбутнє. Якщо мені колись якась редакція запропонує стати журналістом, ну, для прикладу, відома там, ну, неважливо. Я, можливо, і погоджусь, але дивлячись, яка редакція. Хочу для прикладу роз'яснити, що онук, правонук старшого брата Міхновського, Станіслав Міхновський, не тільки юрист, адвокат, блогер, але й журналіст і письменник. Саме так. Тому я, як і Станіслав Міхновський, займаюся різними видами діяльності. Більш ніж блогер чи журналіст.
І розказую вам те, що відбувається у світі. Але, на відміну від будь-яких блогерів, даю науково-практичний коментар стосовно тих змін і що відбувається, яке порушення ваших прав чи будь-яких інших прав людей і громадян відбувається у світі, в нашій країні та поза межами нашої країни. Саме так. Тому ті, хто мені заздрить, та ворогам не заздріть. Заздрість – це погана риса. Подумайте над цим перед тим, як заздрити та писати погані коментарі, чи бризкати на мене своєю люттю чи ненавистю. Подумайте над своєю поведінкою. Хоча ви виправлятись не думаєте, у вас є лише агресія проти мене. От і все. Більш нічого. У вас аргументів нема. Аргументуйте свої відповіді відповідно до законів. Якщо можете, а ви не можете це зробити. Так і живемо.